Ми туди поїхали, ну таке море гарне. І вона знов нас пригостила. Добрий раночок, у нас такі красиві пташки літають. Я Богдану кажу, дивися, це якісь маленькі ласточки. А виявилось, що дивіться, вони вчаться літати, бачите, як дергаються? І вони трошки як, ой, як падають. І виявляється, в них тут гніздо. Зараз я покажу вам. Це схоже маленькі ласточки, вони тільки-тільки вилупились, і в них тут <laughs> є гніздечко, де вони вилупились. Ой! Ось там. Бачите? Ось воно. Ну, коротше, там вони вилупились, схоже, і тепер вчаться літати. Ой, манюнькі які! Боже, яка прелість. Такі грайливі, красиві. Ой, ой! Боже, я боюсь, щоб вони не врізались. <laughs> Мої зайки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай. Так, ребятки, це, звісно, все дуже сильно гарно. Але знаєте, куди ми зараз їдемо? Куди? На Мальдіви. Виявляється, що тут є так звані Албанські Мальдіви. Тож ми вирушаємо подивитися, що дійсно ці Мальдіви Мальдіви. <laughs> Ми хоч на Мальдівах ніколи не були, ну хоч на албанських побуваємо, подивимось, наскільки вони схожі на ті, які викладають блогери. <laughs> Подивимось зараз. Насправді ми чули про них від всіх знайомих, хто тут був, кому ми казали, що ми зараз знаходимося в Албанії, вони всі казали, що нам потрібно поїхати в це місце. Тому ми такі вирішили туди поїхати. Я тільки сумніваюся, що буде воно реально гарно зараз виглядати, у зв'язку з тим, що зараз навіть вода виглядає не так яскраво, як влітку, зрозуміло, бо зараз лише початок квітня. Але будемо сподіватися, що воно буде приближено <laughs> до того, що ми маємо побачити. І також ми побачили, що в нас же напроти нас прям острів Корфу, Греція. І ми думаємо, що, напевно, завтра ми поїдемо туди. Тут є наче якісь пароми, кораблі туди плавають. Коротше, будемо дізнаватися, як нам взяти квиток туди і поїхати ще в Грецію. Як поїхати? <laughs> Попливти в Грецію, можливо, заїдемо туди. Знаєте, чому мене тащить так в Грецію? Ми там були, ну, вже давно, <laughs> а я думаю, що не так давно. Ми там були влітку, І мені там так сильно сподобались спеції. <laughs> Коли Богдан сказав, що можна поїхати в Грецію, я така: так, мені потрібно затаритись дуже смачними спеціями, бо там реально дуже фантастичні спеції, з якими виходить смачно все. І до сиру їх додати, і в яєчню, просто всюди. Це мої улюблені спеції були, тому мені дуже хочеться їх придбати. І просто погуляти в Греції, звісно, подивитись, що там і як там. На цьому острові ми не були, ми були минулого року, минулого літа на острові Кріт. Можете знайти, до речі, влог звідти, там дуже класне місць багато, і ми багато чого секретного такого показали, що знаходять, я думаю, далеко не всі туристи проходять там різні крижані води, водопади, водоспади. Я думаю, вам сподобається, якщо ви любите таке. Ми зараз знов зустріли наших сусідів. Так приємно було познайомитись. Вони такі мілахи взагалі, вони з нами спілкувалися, вони розповідали, там ця жіночка, вона сказала, що її батько побудував це місто взагалі, і якщо в нас будуть будь-які взагалі проблеми, якісь з поліцією чи з місцевою владою, нам потрібно сказати, що ми її друзі, вона сказала своє ім'я, тому в нас є тепер чіт-код <laughs> на випадок будь-яких подій. Сподіваюсь, вони не настануть, але дуже приємно, що вона так нам вирішила порадити. Вона знов нас пригостила, вона нам дала якесь їх традиційне варення апельсинове. Ну прям це, ну я не знаю, це так мило, що вони такі дружелюбні. Цікаво, чи всі албанці такі, чи нам пощастило саме з сусідами. Прям вона супер cute. Ще вона порадила нам місце, в яке потрібно поїхати, бо сказала, що тут в усіх закладах прям ціни дуже сильно дорогі, бо вони розраховані на туристів. І вона сказала, куди поїхати, в які заклади, де будуть нормальні ціни. Ми насправді це вчора помітили, що тут реально в ресторані, в якому ми вчора вечеряли, там прям ціни були вдвічі більші, так, ніж в інших містах в Албанії. При тому, що ми були завжди в гарних закладах з видом на море або в центрі Тірани, тим не менш, тут прям прайс такий, не можу сказати, що він порівняно з Європою великий, але порівняно з Албанією, з іншими містами, прям він прям величенький такий. Тому будемо знати тепер лайфхаки, куди їхати, і, звісно, вам розкажемо. Їдемо в Ксаміль, будемо дивитись. Сказали сусідам, що ми їдемо на Мальдіви. <laughs> Спочатку такі, що? А потім сказали, а, це, напевно, Ксаміль. Тому їдемо туди. Ось ми і приїхали на це місце. Спускаємось. Тут нас зустрічає білосніжний пісочок. Дивіться, і я не знаю, чи передає камера, але колір води тут просто фантастик. Дуже гарно. Прям вау. Аби не було так холодно, <laughs> я б залюбки залізла в цю водичку. Вау, просто така краса. Дуже схожа на Грецію. В принципі, вона прям поруч, тому природа прям ідентична, я б сказала.
Яка краса. Йдемо в заклад, ось цей. Будемо куштувати тут, наче є сніданочки, авокадо тости. І може ще щось замовимо. Так, дивіться, що тут є. Я думаю, що замовлю, по традиції. Це або можна скрембл з грибами замовити. Що тут ще є? Салатики, супчики. Ціни тут такі, звісно, дорожчі, ніж в інших закладах, мені здається, ми їли. Вчора точно дешевше було набагато. Так, вау, яка пательня з креветочками. Що тут ще є цікавеньке? Рибка різна. М'ясо, хто любить м'ясо, піца, коктейлі, десерти. Зараз будемо куштувати. На сніданок у нас сьогодні, коротше, vegetarian суп. Богдана рибний суп і тепер рибна кофточка. У мене вегетаріанський суп. І ще ми замовили грильований сібас і грильовані креветки. І грильовану кофточку. Знаєте, ось ми жили в Хорватії більше року. І зараз я розумію, чому ми звідти поїхали. Спочатку я така, нащо ми звідти поїхали? Ну таке море гарне, там же так класно було. Тепер я зрозумію, що ти просто там настільки chill vibe, <laughs> що ти нічого взагалі не хочеш. Тебе там розслабончик, море, сонечко, класно. Так виходиш собі зраночку, так лежиш на балкончик і все. І нічого робити не хочеш. <laughs> Ось тут в мене саме таке відчуття, знаєте, хочеться відпочивати, хочеться ось так просто нічого не робити. Але так жити не можна. <laughs> Тому ми приїхали в більш таке місто, в якому бурлить життя. Так, ну Богданчика тут трупик рибки. <laughs> Не трупики, <laughs> креветки. Богданчика сібас з овочами. Ну, ми насправді на двох взяли. Тут в мене креветочки на грілі.
А на фоні море. Ой, боже, як гарно. Що ж, друзі, ми знайшли єдиний заклад тут зі сніданками, і сніданок так і не взяли. Взяли супчик. У Богдана був суп рибний, йому дуже сподобалось. У мене був суп овочевий, мені не сподобалось. Ну, воно по смаку було, як знаєте, в шкільній столовці, ось таке щось. Але були дуже смачні креветки, прям рекомендую. І дуже смачна рибка сібас був достатньо смачний. Тому ось рибка, рибний супчик, ось все, що з рибою, тут беріть.